Часто можна почути, що Європа – це рай для українських біженців. Але чи так це насправді? Насправді я не перестаю дивуватися людям. Одні вважають, що можна інвестувати 100 баксів в якусь фінансову піраміду, яку розкручує їхній улюблений блогер, і розбагатіти, жити шикарно. Інші думають, що все, що для цього потрібно, поїхати в Європу, влаштуватися там на роботу. Типу Європа – це рай для біженців з країн третього світу. Але я вам скажу одну істину, що Європа будувалася не для гастробайтерів. Вона будувалася за рахунок гастробайтерів їхніми руками для самих європейців, а точніше для тієї категорії з них, які мають якісь активи, бізнес. Вони, да, я погоджуюсь, будуть жити шикарно, особливо з врахуванням того, що купа біженців з країн третього світу їде туди, щоб виповняти всю брудну за них роботу. Але не думайте, що ви туди приїдете, всі вас там будуть обслуговувати, життя буде шикарно. Ні, вас туди заманюють, щоб якраз таки обслуговували ви, а не вас. І тільки, можливо, невеличка частина людей, українців і взагалі гастробайтерів з інших країн, зможе дійсно досягти там якогось успіху. Я вам так скажу, всі оці розказні, що європейці такі чудові і бажають всьому світу допомогти, це все абсурд, це все просто басня. Насправді європейці, як і всі, як і будь-яка система, бажають побільше витягнути з тих, хто туди приїде. Тобто менше дати і більше витягнути ресурсів, а якщо немає ресурсів, то фізичних сил, експлуатувати вас, щоб ви побільше зробили в плані брудної роботи, витратили свої фізичні сили і при цьому менше всього вам дати. Уви, але в капіталістичному світі так працює будь-яка структура, як то бізнес, так і іноземні держави. Вони не зацікавлені в тому, щоб ви прожили щасливе життя. Навпаки, вони зацікавлені в тому, щоб побільше з вас витягнути. Якщо ви будете розуміти всю цю просту логіку, то у вас буде значно більше шансів дійсно досягти поставленої мети і зробити своє життя яскравішим, ніж тих, хто носить рожеві окуляри і думає, що десь існують країни, в яких людей люблять, особливо іноземців, і бажають їм щастя. Вони приглашають туди людей тільки для того, щоб ті гарно жили.